Болотяний жах. Ви коли-небудь відчували, що темрява дивиться на вас і чекає, коли зробите крок? Це трапилось дуже давно, але я щоночі згадую це знову і знову. Я тоді була дуже маленькою, років 10-9, не більше. Літо стояло спекотне, липке. Село наше було маленьким, загубленим серед полів та лісів. І там кожна бабуся добре знала свої легенди. Особливо багато розповідали про старе болото, що ховалося за лісом. Не ходіть туди, казали нам, бо забере вас те, що не має імені. Але ми тільки сміялися. Діти не вірять у старі страхи. Я теж не вірила. До того вечора. Того дня я знову посварилася з мамою, як завжди через дурницю. Сльози заливали очі, і я вискочила за ворота, навіть не взувшись. Бігла навмання, лише б подалі від криків та від образ. Ліс зустрів мене тишею. Гілки скрипіли під вітром, у повітрі пахло сирістю і гниллю. Я йшла все глибше, навіть не розуміючи, що давно зійшла зі знайомої стежки. З кожним кроком ставало темніше. Небо набухло важкими хмарами, повітря стало густим, ніби перед грозою. Але блискавки не було, тільки тривожна тишина. Тоді я вийшла на галявину і побачила болото. Воно лежало переді мною, мов гігантська чорна рана серед лісу. Ні води, ні трави, лише багно, булькаюче і повільне, ніби дихало. На краях болотяної гладіні виднілися понівечені дерева, їх коріння звисало у воду, мов обірвані жили. Десь на поверхні плавали гілки, наче поламані кістки. Я зробила крок уперед. І тоді плюскіт. Раптовий, глухий, наче щось величезне вирвалося з-під землі. Я завмерла, стискаючи кулаки.
Туман, який кубовчився над болотом, раптом стиснувся, скручуючись у товсті пасма, що повільно, зловісно оповили кущі і стовбури навколо. І тоді я побачила його. Спершу це була тінь, величезна і непевна. Вона повільно піднімалася з болота, виливаючи із себе потоки липкої чорної рідини. Тіло було зроблене ніби з землі, водоростей і кісток тварин, що загинули в багнюці. Він не мав обличчя, лише дві яскраві плями світла, ніби жовті вогники, глибоко втоплені у бруд. Він вдихнув, і тоді це почалося. Болото забурлило, наче живе. З-під багнюки вирвалися моторошні руки, кострубаті, з пальцями гілками. Вони тяглися в різні боки, ніби шукали жертву. Я була паралізована жахом. Чудовисько витягнуло величезну ногу з трясовини, і земля здригнулася. Кожен його рух супроводжувався булькотінням і хлюпанням, ніби болото плакало. Я кинулась тікати. Мої ноги ковзали по сирій землі. Вітер свистів у вухах. Дерев'яні пальці гілок хапали мій одяг, обдираючи шкіру. Я відчувала, як щось невидиме шепоче моє ім'я, немов саме повітря кликало мене назад. Позаду тяжке волочіння. Болотяний звір преслідував мене. Час від часу я озиралася і бачила, як темна постать повільно, але невблаганно просувається крізь хащі. На одному повороті я ледь не втратила рівновагу. Багнюка розкрилася прямо переді мною, і з неї витягнулися ще одні руки. Вони були тонші, сухіші, наче висушені мертві дерева. І я закричала. Він вхопив мене за щиколотку. Щось липке і холодне. Я вирвалася з усіх сил, б'ючи руками по повітрю. Я не бачила, що хапає мене, тільки відчувала, як багнюка затягує мене все нижче.
І раптом крик. Далеко, людський крик. Я на мить здригнулася. Звідкись ліворуч блиснуло світло. Слабке, тремтливе. Я вдарила по нозі останніми силами і вирвалась від нього. Кров капала з подряпаних ніг, коли я неслася через зарості. Нарешті я вибігла на дорогу біля нашого села. Мене помітив старий Іван, сусід. Він вибіг з ліхтарем у руках і підхопив мене на руки. Його обличчя було бліде, як крейда. Коли ми дісталися додому, мама ридала, обіймаючи мене. Я не могла пояснити їм, що сталося, тільки плакала, судомно хапаючи повітря. Але тоді я ще не знала найгіршого. Тієї ночі зник Миколка, хлопчик з нашого села. Його знайшли через 3 дні. Або точніше, те, що від нього залишилось. Його тіло було вкрите багнюкою і водоростями, очі витягнуті, рот відкритий у вічному крику. Відтоді болото знову стало ще страшнішим. Люди обходили його десятою дорогою. Але я знаю, я відчуваю, коли ніч стає надто тихою, коли вітер приносить запах мокрої землі і старої гнилі, воно знову там, чекає, шепоче мені. Ти повинна повернутися. Ти ще наша. І тоді я міцніше закриваю вікна і молюся, щоб до ранку не почути знову те саме хлюпання, ту саму тінь, ту саму тягу туманного болотяного страху. Бо раз, тільки раз зробиш крок назад у той ліс і вже ніколи не повернешся. Ніколи.